Значить, ми знаємо, бюджет команди, умовно, там 10 тисяч доларів, так? Бюджет команди. Значить, є купа людей, є то, є то, є то, хтось хоче то, хтось хоче взяти
Так. Ні, ну будку таке ставте, то ми на сесії.
Все, це є. Ми маємо, ми подали. Все, це на футбольну команду.
Знаєте, в тому році нашу на Львівщину всі гроші зі спорту практично зняти. Мізер там лишили, ну, взагалі. Ви знаєте, багато позакривають навіть школи. То є дебілізм, коли школи закривають спортивні. Ну, але то не в тому. Ви розумієте, от дехто каже, яких ми беремо кожного року, набирають ту школу, працюють багато і тут, і багато покидають. Бо ніхто не хоче.
Розпочався другий тайм матчу між командами Богун Броди та Куликів.
Порівняно з тими зарплатами.
Рахунок нічийний, 1-1. До вашої уваги склади команд. Сьогоднішні гості команда Куликів, футболки білі.
Вони там щось хочуть підняти на
Перший командний фол у команди Богун. Склад команди Куликів. Перший номер Юрій Денис, 11-й Василь Дубин, 9-й Роман Вірт, 5-й Олег Марчук, 21-й Василь Климінцев, 7-й Назар Мазур, 4-й Маркіян Яворський, 10-й Андрій Костюк, 15-й Олег Дубин, 3-й Ростислав Грищак, 16-й Святослав Гатун-Лазинський, 6-й Андрій Воронов, 8-й Назар Оприск. Офіційний представник Олексій Остапенко, головний тренер Василь Дубин, президент клубу Маркіян Яворський. Склад команди Богун, футболки малинові. 32-й номер Андрій Дудчак. 11-й
Ми маємо тут три ліги, що прем'єр-ліга, перша ліга.
Олег Шпур. 19-й Тарас Мочанов. 9-й Сергій Фіжик. У команди «Богун» другий командний фол.
Кожен хоче мати хороших арбітрів. Але арбітраж не можна ще таку книжку вивчи і буде судити.
10-й Михайло Лозовий, 5-й Андрій Коляса, 21-й Назар Мельничук, 4-й Тарас Коблюк.
Андрія я затягнув суддівство.
Рахунок у матчі став 2-1 на користь команди «Богун».
Мені легше було, я з футболу прийшов. По стойку прийшов з футболу.
Не знаю, я вже тут футболом трохи займаюся. Людський суддя, Брандибура. Той їздив.
Так.
Ну, як він? Такий маленький.
М'яч забив, другий м'яч забив у команди гравець під номером 14 Василь Демчук.
А, то, ну, він як коли, блін. Він мені один більшості подобається.
Шановні вболівальники, дозвольте від вашого імені привітати Василя Демчука, який вчора відсвяткував своє 20-річчя. Побажати йому міцного, міцного здоров'я, радості, тепла, успіхів у житті, такого домашнього затишку.
Капітан рефері ваш.
І ще багато-багато перемог як на зеленому полі, так і на нашому такому міні-футбольному майданчику. Тож щасти тобі, Василю, у житті.
Є, є, є. Мені вже чисто пам'ять. Я навіть вже цілих півроку тільки я в групу, пам'ять і прізвище. Побачив, вже знаю прізвище. Але розумієте, ну, якщо От візьміть Біяна Івана. Слабий. Ні. Ну як? Хоч він його пхають, вони його. Ви пам'ятаєте цього, з Бібрки Заня малий так і не вийшов, так поповнів він. Ну, Заня теж був повний, але Заня пішов на лінію свій час. Протримався Лайцману, знаєте. Вони теж вони такі непередбачувані.
Вони теж не передбачувані. Коли ми грали ні разу
Хто, хто?
Халявки два, Юра і Андрій.
У команди Куликів перший командний фол. У команди Богун два фоли.
Так, ну ми з Бранденбургом, я мав багато матчів. Мені добре в Бранденбургу їздити. Я люблю в Бранденбург брати на їде, мені дають, то я з задоволенням. Я знаю, що я спокій буду там. Хоча в тому році я грав з Кременем. Кремені програє по грі. 2:0. Бранденбург, у мене колеги там такий грав футбол, друзі такі, сільської ради. Він се так обідав, я кажу: «Міш, ти мені скажи, на що ти ображаєшся? Допомогти тобі щось було неможливо. Хіба вмерти? Ти, кажу, тебе в одні ворота жарти, а ніхто не хоче ся розмінювати на таку гру. Якщо йде 50-50, то мудрий арбітр, він пошукає там щось таке, що важко держить. Тут в тій грі він подивився, що ви ніякі, він нічогісінько не видумав. Все, що було на майданчику, Бранденбург. Він такий обід. Обід, що ніхто не Ну, чому я поїхав? Добротвір там судив мені зі Жовкви Берег. Все. Ну, блін, десь на 15 хвилин як загатив, помилку допустив. Але дотягнув якось перший тайм, я прийшов, заспокійся, все хорошо. Ти зараз маєш взяти себе в руки, все буде добре. Витягнув ту гру, час закінчив, спокійно, я його спокійно перший, а перший тайм мусив його провести. Все закінчив, кінчилася гра, прийшли, подякували, все. Головне, кажу, візьми себе в руки, не буває, допустив.
У нас інспектор який тут такий мудрий, Гурка.
Саша.
Да, ми нас били в цьому. Суддя заплатив.
Рахунок у матчі став 3-1 на користь команди Богун. М'яч забив Андрій Коляса, номер 5. У команди Куликів другий командний фол. У команд по два фоли.
А пана запитом живе, я ж знаю.
Він так, він, правильно, ще раз.
Він вже був на стіл накритий, і він вже, йому треба півтора години відбути матч, і він вже за стіл святковий, і все буде класно. Потім підігріти так само бутерброд на столі. Дуже жорстко, суддя не контролює ситуацію, б'ють по ногах, власне, блокує. Фінал того.
Там команда жорстка така, але вона така, я вам скажу, не груба.
Фінал того, то він не бачить, якби не був той суддя, йому підказав, він подає червону картку. Хвилин 20 до кінця матчу. Все, реально все кипить. Сковородка така, що просто жах. Ніхто не здає.
А результат який?
Значить, вот такого тут боковая, метрів 20, 15 метрів. Йде стик, йде стик.
Команди у другому таймі зіграли 10 хвилин. У команди Куликів третій командний фол.
Ті порахували, що наш пацан заграв лучше. А ті прилітають і починають їх копати. Публіка починають його копати. Публіка, люди, так, воно було.
То дискваліфікація поля.
Але публіка почала копати. Всі зрозуміли, що повний вже повний купа, вже там штуркаються. Так, так. Во. Значить, все, думаю, що ми будемо пенальті на фланг. Ну, пішли розбивати. Міліції навіть і не було. Він теж нічого не він втратив контроль практично весь. Що що? Ну, зрозуміло, ми на поле не збиралися. Два пацана з.
Вони прибігають,
На 37-й хвилині матчу рахунок став 3-2 на користь команди Богун. М'яч в їхні ворота забив Олег Марчук, номер 5.
Ми хотіли змінити. Я подзвонив пенальті. Що робити? Ви самі розумієте, напевно, слідчий. Пише заяву. Офіційна розмова. Кажу, він вже мислить, ми не писали заяву. Вони бачили,
Так, все, я заяви писав.
Не футбольна травма. Футбольна травма — то тобто, якби, то нам треба жертвувати, нам треба, щоб ми вийшли в поле, а ми грати. Це не можна, це суддя мав керувати процесом.
Ви мали йти на, ви не мали права судити, якщо у вас було.
Ні, ні, ми кажемо, ви можете, кажу, ви можете теж грати.
Тим більше зараз, так як я ви потягли, фотографували.
Я сказав, що ми могли їх бачити грати.
Є, ви стоїте, ви
У команди Богун третій командний фол. У команд по три фоли. Гравець команди Бродів Назар Мельничук, номер 21, отримав попередження.
Він не хотів ображати, власне, господарів, хотів грати, хотів їм підіграти. А він не писав. Ті копають, ті копають, а вони нічого не роблять. А вони копають далі, ще більше копають. Ну, і дійшло до того, що от що
Ми, напевно, помилився, що
На 39-й хвилині матчу рахунок став 4-2 на користь команди Богун. М'яч забив свій другий у цьому матчі, восьмий в чемпіонаті, вчорашній іменинник Василь Демчук, номер 14.
Якщо там забили.
До завершення матчу залишилося 10 хвилин. Після завершення цієї зустрічі на майданчик вийдуть команди третьої ліги: Арсенал Бучали, Городоцький район, та Стріла Лагодів, Перемишлянський район. Після цього відбудеться ще два матчі, також між командами третьої ліги. Здвіг Львів буде приймати команду Скеля Лисовичі, Пустомитівського району. І останній матч сьогоднішнього ігрового дня зіграють між собою команди. Лідер першості серед команд третьої ліги футбольний клуб «Рефері» та команда, яка на даний час на четвертому місці, «Старт Розворяни».
Мирон Юрійович, може Петру сказати, хай сходить до цього, до охоронця, щоб світло включили. Трохи погано видно.
Мозамбік.
Тарас, давай, крий, крий, крий! Тарас!
Команда Куликів взяла тайм-аут. До завершення матчу залишилося 4 хвилини 40 секунд.
У команди Куликів четвертий командний фол.
Пішла остання хвилина матчу. Рахунок у матчі 5-2 на користь команди Богун. П'ятий м'яч забив і свій другий у матчі Андрій Колеса, номер 5.